Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І з самого початку я хочу вас попросити підтримки, продовжувати підтримувати мене та інші україномовні канали та контент. Зараз дуже сильно йде давка на україномовний контент, і менше і менше україномовного контенту стає щоденно. І ніхто не має проти іншого контенту, але просто потрібно підтримувати наше своє. Бо якщо ви не будете підтримувати своє, то хто тоді буде? Я надію, що я побачу величезну сьогодні підтримку. І саме головне, що хочу побити цифри, минулі цифри підписників, і ви дійсно робите різницю, і таким чином ви надихаєте, мотивуєте. Та мій канал вже збільшив дуже багато україномовного контенту, бо багато людей, побачивши мене, почали самі пробувати знімати відеоролики. Тому разом ми робимо різницю. І пам'ятайте, тільки разом. Я би дуже хотів почути вашу думку, українців, що ви думаєте про нещодавну заяву нашого президента Зеленського щодо того, що Північна Корея вступає в війну з Україною і може послати 10 тисяч додаткових солдатів допомагати Росії воювати з українцями на нашій землі. Дуже цікаво почути вашу думку, бо деякі ситуації, деякі люди говорять, що це все просто так говориться, деякі люди говорять, що вони вже є там. І цікаво просто почути українців, які живуть в Україні, і, можливо, хтось, як то кажуть, поділиться і почне цікаву дискусію в коментарях внизу. А я вам хочу розповісти сьогодні, що в Канаді про це говорять, і як канадців це шокувало, і в загальному, що канадці думають про цю всю ситуацію, яка може відбуватися та відбувається зараз, на жаль, в Україні. Ви вже всі, напевно, чули та знаєте, що недавно спікер парламенту Канади приїжджав в Київ та робив та виступав і розповідав про те, що Канада з Україною, що Канада буде залишатися підтримувати Україну і що Україні потрібна вся підтримка, яка тільки можна. І він закликав на те, що потрібно продовжувати підтримувати, і за те, що він дуже вдячний, що українці і канадці є справжні друзі. Це дуже позитивно і дуже важливо зараз такий час, що наші союзники не тільки говорять, а приїжджають і підтримують нас, і продовжують нас підтримувати. І Канада справді це є дуже близький та хороший друг Україні та українцям. І ця ситуація, ця заява, яку Зеленський заявив, це справді тривожні новини. Це справді зараз інтернет просто вибухає різними розмовами, різними спекуляціями. І навіть йдеться мова про те, що, можливо, буде якась третя світова війна. І за того, що зараз робиться в загальному світі, на жаль, теперішній час є дуже небезпечний і далеко від спокійного. І в будь-який день, в будь-яку годину може щось перевернутися як в позитивний бік, так і в негативний бік.
Але тут в Канаді справді говорять про це. Всюди в новинах пишуть про те, що Зеленський заявив. Говорять про те, що потрібно підтримувати Україну і українців. І засуджують дуже сильно те, що Північна Корея взагалі допомагає Росії і хоче підходити та допомагати Росії воювати проти українців. І Канада заявила, що вони, звісно, це засуджують і не підтримують. І якщо це буде, це буде дуже погано, абсолютно не тільки для Росії та Північної Кореї, це буде погано для всього світу. І, на жаль, в кінцевому результаті найбільше постраждає хто? Україна і українці, тому що в нас війна на нашій території, і українці борються, тримаються відважно, але вже замучені. Замучені наші хлопці та дівчата, сама країна в важкому стані. І тому зараз, як ніколи, потрібно підтримувати. Українці, які є за кордоном, можуть багато чого робити, підтримувати з донатами, створювати та проводити важливі мітинги. І саме головне не забувати про те, що на нашій землі зараз йде війна. Війна йде за Україну і щодня помирають наші брати та сестри. Тому пам'ятайте про це, друзі, бо зараз, як ніколи, це важливо підтримувати абсолютно, як ви можете і чим ви можете нашу країну, бо без нас нашої країни не буде існувати в майбутньому. В загальному Канада ще чекає офіційної інформації, підтвердження, та союзники України чекають дійсно підтвердження, чи дійсно це правда, чи дійсно будуть вони йти в сторону України, чи це поки що Північна Корея таким чином трошки лякає з Росією українців та партнерів України. І тому цікаво буде побачити, як союзники України будуть відповідати на це, якщо дійсно це відбудеться. І будемо молитися Богові і надіятися, що це не відбудеться, і що пошвидше ця війна завершиться, і щоб Росія покинула нашу землю, і щоб українці знову змогли почати відбудовувати і жити так, як ми жили колись, спокійно, без ніяких турбот і проблем. Це дуже важливо, щоб ця війна пошвидше завершилася. Звісно, в позитивному боці України, але не можна навіть говорити, що вона навіть якщо і завершиться, це буде в позитивному, тому що ми втратили дуже багато. І життя ніколи не повертаються. Головне, щоб ми хоч змогли зберегти нашу країну, наступні покоління, і як ніколи це дуже важливо зараз. Я надіюся, що відеоролик вийшов інформативний і вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.